А каву попити, то, ну, трудно на руках. Такі котлетки вийшли. Прикольно, щось там движеться, знаєте? Ось, цікаво, чи
Нарешті. Нове сито.
<laughs> Прийшли кормити пташок. Дивіться, як вони пішли. Ну, оце вже така осінь мені не нравиться. Привіт.
Привіт.
Добрий ранок. Кава сюди. Учора я наварила на винегрет усе. І там уже у нас, опа, запікаються котлеточки. А ми в рюкзаку, тому що син почекав котлети, а каву попити, то, ну, трудно на руках. А в мене ще сьогодні алергія, і представте, таблетки закінчились. Треба позвонити в лікарню. Нехай мені рецепти випишуть. Представте, закінчилися таблетки від алергії, які можна на ГВ. Бо ті, що не можна на ГВ, у мене є. Поки я ще не завагітніла Стьопкою, то у мене ще залишились, в общем, я пила інші таблетки, а потім змінили мені і балончик, бо в мене астма, і таблетки змінили мені. І от тепер я їх п'ю, блін. І вони закінчилися. І тепер соплі будуть цілий день, поки я не куплю ці таблетки. А щоб купити ті таблетки, мені треба позвонити в лікарню, в реєстрацію, замовити код рецепта. Потім моя сімейна лікар підпише його, і потім через пару там годин позвонити і взяти цей код. І з цим кодом піти в аптеку. Що там таке? <laughs> І купити ліки. От такий шлях, щоб купити ліки, які тобі приписав, ну мені, наприклад, які приписала пульмонолог. Ту-ту-ту-ту-ту. <laughs> Ми робимо котлети в духовці. Це дуже сповільняє руки. Намацьонькали, наліпили в духовку, бам. Такі класні котлети получаються. Я вже котлети на сковорідці фізна коли робила, якщо чесно. У мене тут кава. А ще, ну, я вже з'їла пончик, так на секундочку, <laughs> із фісташкою. Але хто побачив в Бідронці оці цукерки Шарм, хто любить в Україні цукерки Шарм, блін, раджу вам купити. Коштують 30 злотих за кілограм, такі самі, як цукерки Шарм.
Правда. Диги, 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 диги. Дриги, дриги, дриги. Ось так ножками, ось так ножками. Дин-дин-дин-дин-дин-дин. Дин-дин-дин-дин-дин-дин-дин. Ножками, ножками, пошли, пошли, пошли. Пошли ножками. А баба барі баба, а бабі віді, а бум. <laughs> Так, а це сторіс присвячається рюкзакам і слінгам. Мами, які бояться оцих приблуд всяких. Блін. Дивіться, як ребенок кайфує. А дриги, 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 дриги. А дриги, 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 дриги. Ножками де? Де? Пошов, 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 пошов. Він просто бачить, що я знімаю. <laughs> Ти розумаха. Не бійтеся. Блін, це взагалі геніальні люди, які придумали ці слінги і рюкзаки. Вообще, ви що? І чоловік кайфує. І не бійтеся це куплять, каже, да? Бо я прив'язаний до мами. Ку-ку. Що в мене є для бадіка? А що для бадіка є? Такі котлетки вийшли. Я ще включила ось, де воно? Отут вентилятор. Баді, баді, баді. <laughs> Він знає, що це працює. От такі котлети вийшли, і я їх не смажу на сковорідці. Тут все не заляпане жиром, а воно прекрасно. Получаються такі самі, ну, може, не такі зажаристі. Але можна було б довше подержати в духовці, і були б такі самі зажаристі. Ми із Стьопою рюкзаки попилососили, стілку розвісили, другу завісили. Завісили, закинули. Боже, ці соплі, я не знаю. Дзвонила в лікарню, взяла вже код. В 12 годині треба позвонити. Буде вже код. У нас погода мерзка. А мені сьогодні треба, ну не обов'язково сьогодні. Із-за того я, в принципі, і відкладаю це все, що не обов'язково завтра. Вірніше, сьогодні. Мені треба поїхати в ЗУС чи піти з малим і взяти мої доходи за 3 місяці останніх. Да. А погода така, що я не хочу це. І мені треба вже відправити всі документи за мою карту і за малого проплатити і відправити. І я така думаю, завтра п'ятниця, може мені завтра це зробити? Погана ідея. Баді! Баді! Так, котлети є. Осталося мені покришити вінігрет. Ще нам треба горошку купити, бо я забула зовсім, що на вінігрет ще горошок треба. І не знаю, ми зараз йдемо кормитися і спать, да? А потім, чи ми поїдемо справи вирішувати. Не хочу.
Вийшли з дому. На дворі зябко. Був дощ. Ну, оце вже така осінь мені не нравиться. Їдемо в ЗУС. Блін. Бо я так поняла, цю бумажку треба замовляти, а потім якийсь день забирати чи що. Чого я так поняла, бо Маріна мені пише, а ти замовила вже ту справку? А я така, їй що замовляти треба, її не можна там подождати 5 минут і її зроблять. <laughs> Тому я не брала всі зібрані папери. То, що мені на карту надо, я взагалі нафіг не знаю, бо мені фірма все зробила. А то, що малому, можу розповісти, то, що дитині треба на карту побуту. Получається, я роблю собі карту побуту і малому разом. Я маю надію, що у нас будуть карти побуту вдвох на 3 чи там на 2 роки, не знаю, як нам там дадуть. Бо в Колі карта побуту закінчиться через 2 роки, і якщо, наприклад, малого прив'язувати до Колі, то, блін, через 2 роки знову карту побуту малому робити. Тому я все на себе. Дитё на себе зав'язую. Хух, боже, як я ненавижу це автокрісло наше, бо його дуже тяжко пристьобувати. Для мене проще було би пішки піти туди, чим оце півминути пристьобувати малого. Ми в машині. І я офіційно заявляю, блін, що оці крісла авто, ті, що йдуть з коляскою, напевно, в наборі, ну, хоча більшість таких маленьких крісел, оце з оцією ручкою, вони максимально незручні. Вони мене бісять страшно, бо їх треба дуже геморойно пристібати. І я із-за цього ненавиджу, ненавиджу просто їздити десь на машині. Блін, комарі літають в машині. Тому що оце автокрісло, отак, осяк, обкрути дитину, ще щось, пристібни. Да, це безпека. Я, окей, базара нема. Але, бляха, мені не подобається це робити. Я це офіційно заявляю. <laughs> А ще мені не подобається, що мені треба оце їхати з дитиною в ЗУС. Блядь. Вибачте, звісно, за матюки, але мужчина, блін, на пішохідний перехід вилетів на велосипеді. Просто з скоростю. Я, ну, по-перше, це неправильно, я злякалася. Думала, що зіб'ю його.
Якщо колись мене спитають, чи вірніше мені скажуть, чи я десь почую людину, яка скаже: "Ой, я не сходила в магазин, бо в мене мале дитя. Я не вийшла на прогулянку, бо в мене мале дитя. Я не пішла, куди я там ходжу? <laughs> Я не пішла в ЗУС, бо в мене мале дитя. Я не пішла на почту, я не пішла туди, я не пішла сюди, я того не зробила, бо на мені мале дитя". Вишлю тій людині оце відео. Я не пішла з собакою гуляти, бо в мене мале дитя. І тим часом я. <laughs> Може, я деяких мамашок, до речі, бішу цим. <laughs> Я думаю, що є такі. Але гляньте на мене. Ми в центрі доїхали самі. Я не поїду на машині, бо в мене є мале дитя. <laughs> А ми йдемо не по пішоходу. Бляха-муха. Так не можна робити, якби що. До речі, син стає дорослішим, і йому стає цікавіше їхати в машині і ходити. Якщо раніше я стресувала, коли ми в слінгу або в рюкзаку, то зараз взагалі. Я знаю, що в рюкзаку йому взагалі інтересно все просто. Ой, автобус поїхав, ой, там щось там. Та ви що? Вообще. Йому все цікаво. Цікаво, що мама робить, куди мама йде і так далі. У нас, до речі, в Мрангові ЗУС перенесли. Хто не знав. Хто не знав, тепер знатимете. Вау, тут ще й секонд. Тут не тільки ЗУС перенесли. Зробили стіну. Дуже прекрасно. <laughs> А так виглядає біль. Йок-макарьок. Поїхала в центр, бо думала, що мені треба в ЗУС. <laughs> А оказалось, мені треба не в ЗУС, а на фірму, якій я працювала. Йопсіль трудей. <laughs> Поїхати. Я так не хотіла їхати. Оце, бля. Поїхали, відстояли чергу 20 хвилин. <laughs> А вони нам кажуть: ні, то ж przecież pani trzeba do pracodawcy. Клас. Ну добре, завтра будуть залатвьоні папери з фірми. Але просто що. Ну добре. Хоч прогулялись, купили горошок і фанти. Супер. Так. На вулиці тепло, а я вбехкана, як ніколи.
Прийшли кормити пташок. Дивіться, як вони пішли. Розуміють, оце ході. Сину, куди уточки пішли? Куди? Куди? <laughs> Ой. А ще у нас зробили тут такі для дітей забавки. Так, що це таке? Бубен. Що це? Так. Тут щось дивитися. Тут, напевно, говорити. І там буде прийом-прийом. Кухоньку таку зробили для дітей. Ну, прикольно, щось там движеться, знаєте? Ось. Цікаво, чи тут вода є? Думаю, що є. Ні, нема. <laughs> Просто там так вода стоїть, я подумала, що є. Он, бачите, діти там скакають. Прикольні штуки. Це що таке? Не знаю. Калейдоскоп. Ого. Так. Якісь тут он крутити, вертіти. А там постукати можна, я чула, хтось там стукав. Тут ось коло оптичне. Потім ось якісь тут кольорові сенсорні кольорові панелі. Вон наш чоловік іде, і він не бачить, де ми. <laughs> І ось тут стукати, в общем. Ей! <laughs> Ну, прикольно, в общем, тут зробили. Бачите, дівчинка пригає. Бач, що для дітей поробили тут. Дивися, он кухонька стоїть. Привіт.
Привет. Привет, Кабас.
Ось тут стукати можна. Дай я постукаю. Ого. Он якісь компаси, часи. Ну, прикольно, слухай.
Ну, нормально. То що зря такого будинка тут ставлять?
Що?
Зря того будинку.
А.
А цей бульки пускає. Хто там бульки пускає? Хто? Хто бульки пускає? Ждем, Коля пішов по баді. Ідем далі гуляти. Хочу морозиво. Так що підемо, мабуть, в Бідронку. От у мене є така звичка. У Колі, до речі, ну я б не замічала, що саме це звичка. Може, іноді йому так хочеться. Я люблю, як іти із магазина або їхати, я люблю щось їсти. Типу, я люблю смачненьке щось купити в Бідронці, і коли ми йдемо назад з Бідронки, повертаємося, нехай це буде неудобно, я буду з сумкою, баді, і малий на руках, <laughs> але я люблю щось хрумтіти. Щось, не знаю, неважливо, якийсь пончик, морозиво, якийсь батончик, не знаю, чупа-чупс. Мені хочеться, як вийти з магазина, мені хочеться завжди щось смачненьке поїсти або випити. Ну, коротше, це якась залежність, але мені так подобається. Мені подобається йти, наприклад, і їсти морозиво. Для мене воно тоді в тисячу раз смачніше. Так само, як і дивитися телевізор і їсти, хоча або якийсь серіал дивитися і їсти. Хоча я знаю, що це неправильно, але все рівно мені, ну, подобається дивитися і їсти. Це неправильно, того що ти не контролюєш, скільки ти з'їдаєш. Закидаєшся, а потім лежиш отакий, да? Але я люблю дивитися щось і їсти. І Коля це любить. Аді, ти навіть не звернув на нас уваги.
Ого, плотно стоїть, да?
Коля, я хочу морозиво.
Що тобі там?
В магазин сходити. Хочу та з соленою карамелью.
Йдемо по кругу, там може варняки стоять.
Ну, йдемо. Малий мене обслюнявив. Що ми купили? Купили нарешті нове сито. Боже, наше вже просто таке диряве, що страшно показувати. Це колись я отак нажала. Все, це вже все, утилізація. А це мить. Булки. Коля захотів. Таблеток. Але позвонили, одну треба вернути, бо не можна зразу продавати скільки пачок. Бо там залежить, як приймати. Якась нова фанта. Хеллоуінчика.
Гамно. Морозиво, Орео. Желешки вишньові. Шпроти. І ніби все. 50 з чим-то злотих. А за оце все 90. До речі, таблетку треба випити. Страдала цілий день сьогодні. Половинку я п'ю. Із-за того треба й повернути. Одну пачку через те, що п'ю по половинці. Все? Ев, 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 ев. Ев, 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 ев. Ем, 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 ем. М, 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 м. М, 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 м. Говори. Говори. Говори, хто там?